Шукаєш новий метод фарму золота та прокачки фракції золотарів? Тоді вітаю, ти його знайшов. З цим методом ти піднімеш десять левелів фракції і заробиш чотириста ка золота. І все це за одну годину. А найголовніше, так можна фармити навіть в соло. Зацікавив? Тоді дропни вподобайку, підпишись на канал і погнали! Тобі треба заролитись на одному з двох форпостів: Порт Мерік Д десять або заповідному форпості квадрат F сім. Якщо тобі не пощастило, то не біда. Піднімай емісарку золотарів і на капітанському столі обирай п'ятий тейл Дика Троянда із серії Золоті береги. І пірнути до нього. Так ти виринеш біля заповідного форпосту. Тримай курс на острів Пронизлива мілина, квадрат Д вісім. Паркуйся носом до нього і для зручності можеш втикнути два гарпуни по різним сторонам, щоб швидше повертатись на корабель, і плюс, коли ти заноситимеш лут на корабель таким способом, то підзакриєш досягнення. Отже, на капітанському столі переходь до завдань золотарів. Вкладка «Скарбниця» і другий квест «Скарбниця капітана». Одразу додай його в улюблене, це пришвидшить твій фарм в майбутньому. Обов'язково обирай пливти до місця призначення. Після активації квесту в тебе з'явиться компас, який приведе тебе до підказки. Як тільки ти її відкопаєш, з'являться скелети, вбивши яких тобі дропнеться відголосок могутності. Шанс його дропу рандомний, від нуля до трьох. Тому, коли одного разу не випаде нічого, не засмучуйся, тому що наступного разу можеш отримати більше. Повернувшись на корабель, скіпай квест і одразу став новий. Знову відкопуй підказку і геноцид скелетів. Забирай лут на корабель і так по колу. Найкрутіше в цьому методі, що кожен новий квест буде вести на цей острів, і тобі не треба буде його ролити. Просто поставив, відкопав, вбив, забрав, скіпнув. Також я рекомендую екіпірувати двостволку і метальні ножі, так як при вбивстві скелетів цією зброєю ти підзакриєш ще два досягнення. В результаті ми вдвох за дві години підняли двадцять левелів фракції і заробили вісімсот ка золота. Чекатиму інформацію від тебе в коментарях, скільки вийшло у вас. Ну або ж кидай свої скрини в мій Discord. Позмагаємось, в кого більший. Посилання на нього і на Discord sot ua чекай в описі. Бажаю тобі успіхів в морі, та і за його межами теж. До нових віртуальних зустрічей, друже.